Ми повернулися в програму «В об'єктиві». Говоримо про те, що Львів може запропонувати світу, окрім туризму. Нагадую, гості в студії. Начальник відділу економічного розвитку Львівської міської ради Вікторія Довжик, експерт з IT-кластеру, точніше директор Степан Веселовський і голова роботодавців Львівщини Зеновій Бермес. Ми, пані Вікторія, завершили на такій не дуже оптимістичній ноті про це, що важко зараз легкій промисловості в сфері. Продовжуємо тему.
Але маємо і приводи для оптимізму. Маємо декілька підприємств, які показали, що є потенціал для розвитку цієї галузі. Про що ми говоримо? Ми говоримо про те, що в 90-ті роки більшість підприємств вижило завдяки оцій так званій давальницькій схемі. Тобто вони зберегли свої підприємства на тому, що вони брали замовлення. Принцип приблизно той самий, що в IT, так би мовити, аутсорсинг бізнес-процесів. Брали замовлення і робили, і тут зберегли колективи, зберегли, оновили обладнання завдяки цьому. І треба бачити позитиви. Оновили обладнання, навчили людей працювати. І сьогодні ті підприємства, які пробують працювати вже на внутрішній ринок, розвивати власні торгові марки, вони маємо гарні приклади у Львові, які мають успіх.
Скільки таких прикладів? Одна-дві фірми?
Ми говоримо, якщо можна, це і підприємство «Іролада», це підприємство «Тротола», торгова марка «Жива». Тобто це які активно, тобто потенціал, який вони мають, це розвивати власні торгові марки і просувати ці власні торгові марки. Треба розуміти, що тут треба мати підприємців, які хочуть докладати зусиль, бо їм не так легко. На давальницькій схемі було дуже порівняно, так, з управлінської точки зору легше працювати. Тут треба докладати зусиль, тут треба створювати цю торгову марку, розвивати. Але, ну, як ми знов-таки бачимо на прикладі цих підприємств, є потенціал, є можливості. Львів має свою якусь таку певну атмосферу і свої традиції. Є в нас і дизайнерська така хвиля своя. Ми знаємо, що дуже багато дизайнерів вийшло, власне, зі Львова.
Чи якимось чином влада підтримує такі речі, сприяє розвитку такого бізнесу?
То сьогодні ми говоримо про розвиток кластеру, це власне легкої промисловості, про одні з таких перспективних. Те, що як працює ця сфера, вона зараз працює в основному так, більше так індивідуально. Є там дизайнери, які самі працюють, є дуже багато майстерень, є декілька підприємств, які пробують розвиватися, виходити на внутрішній, на зовнішній ринок вже з власними торговими марками.
Ще один кластер, про який ми говоримо, тобто, ну, знов-таки ми повертаємося до цієї моделі кластерного економічного розвитку, яку ми для себе обрали ще в 8, 9, 10 році. Маємо велику кількість поліграфічних підприємств, маємо кадровий потенціал, тому що маємо таку унікальну поліграфічну академію на території міста, яка готує кадри. Колись на території колишнього Радянського Союзу було два таких навчальних закладів, і наш лишився такий потужний навчальний заклад, який готував кадри для раніше практично для всього Союзу, а на сьогодні так само готує кадри. Маємо знов-таки такі супутні заходи, такі як форум видавців, тобто і знов-таки традиції. Що потрібно, коли ми обираємо якийсь кластер і сприяємо їх?
Так, тобто маємо, ми кажемо, потенціал, але чомусь ще не маємо в цьому напрямку достатнього розвитку. Чому, які причини, що заважає?
Я не погоджуся, що не маємо. Є, знаєте, перша ознака того, що ця сфера, цей сегмент має потенціал, це велика кількість маленьких фірм, які працюють в цій сфері, які, може, не завжди, так само, як було колись із айтішними фірмами, не завжди хочуть бути дуже публічними, дуже показуватися. Але малий бізнес – це той індикатор, який показує, що в цій сфері вигідно працювати. Якщо їх багато, якщо вони вдалі, знаєте, багато маленьких прикладів складають таку велику позитивну картину. Зараз ми не говоримо там про велику позитивну картину, але про певний потенціал і про позитивну динаміку, і ми вже можемо говорити.
Але динаміка є позитивна. Пане Зиновій, кому як не вам відомо, як звертаються, просять допомоги, які є проблеми вам відомі?
Ну, насамперед мусимо говорити, що привабливість Львова є певним його і недоліком щодо ведення бізнесу. Львів став дорогим, і особливо, коли мова йде про вкладення інвестицій у розвиток виробництва, то багато інвесторів відлякуються вартості землі, багатьох інших речей. Я вам скажу, це проблема така властива для України, але для Львова вона особлива. Я недавно мав зустріч з одним колегою, який приїхав із Варшави. Ну і він каже, от ми у Львові гарне місто, каже, але повірте, каже, я у Варшаві каву вип'ю дешевше і готель дешевше візьму. Тобто є розплата за красоту.
Погоджуюся.
А для того, щоб ми реалізовували проекти, особливо великі проекти, міська влада так само мусить змінювати своє ставлення до бізнесу і треба давати преференції. На превеликий жаль, люфту тут небагато є, бо законодавство надто жорстке, і ми мусимо апелювати до центру, щоб ми могли реалізовувати ті речі, які є на слуху, наприклад, 3 роки. Мова йде про створення технопарків. Закон прийняли, і буцімто навколо нас, зокрема в Польщі, дуже багато таких позитивних прикладів. Там працюють і спеціальні економічні зони, і технопарки. Але наші законодавці, наприклад, не подбали про те, щоб підприємства мали інші пільги, крім тих, що є звиклими. Звільнення від сплати внесків на розвиток інфраструктури інженерних мереж. Це не треба закону, міська рада може своїм рішенням це зробити так, може робити або звільнення від сплати мита на обладнання, яке ввозиться.
Зараз скажу, промисловість у Львові має таку пільгу.
Це так само, якщо в Україні немає такого високотехнологічного обладнання, інноваційного обладнання, треба звільняти будь-якого, не тільки того, що зараховано у тих спеціальній економічній зоні. Маючи досвід і Словаччини, і Польщі, ми можемо рухатися вперед. Для того ми вимушені зараз апелювати до Верховної Ради на часі не декларування про можливості України, а створення реальних умов, зокрема зменшення податку на прибуток. Законодавці вже про це говорять, але праця має бути вигідною. А все решта, я думаю, що спільно з владою ми могли б подолати, дивлячись на причини тих проблем, які мають місце.
Гаразд, засумував Степан Веселовський, <laughs> довго ми вас не чули.
Ні, він навпаки втішився.
Повертаємось до комп'ютерного міста Львів.
До речі, для комп'ютерного бізнесу держава таки подбала, зробила послаблення.
Та також.
І це приємно. Я тішуся, що, власне, і цей прошарок економіки буде успішно розвиватися. І так само можуть інші галузі розвиватися.
Про послаблення, ну, я не дуже розумію, що ви маєте на увазі. В принципі, ну, повертаючись до IT-бізнесу, я трошки повернуся до тих речей, які тут обговорювалися. Ну, я не погоджуюся з тим, що місто має давати якісь преференції для розвитку якогось сегменту бізнесу. Бізнес сам повинен дбати про свій розвиток. І тут, власне, от ідеологія кластерів побудована на цьому, щоб показати сильні сторони, дати можливості підтримати.
Мова йде про інвестора, який буде вкладати гроші.
Найважливіше для інвестора — це, власне, імідж. Імідж в Україні є дуже поганий.
Собівартість.
Собівартість у нас є одна з найгірших в Європі.
Середовище.
Чому? Тому що ми говоримо, що у нас є дешевий людський капітал. Неправда. У нас продуктивність праці найнижча в Європі. Якщо ми перемножимо це на годину, ну це просто ми програємо по всіх показниках.
Це вже інше. Енергозатратність, там інше, матеріалоємкість.
Так, але повернемося до IT-індустрії. Вона трошки інша, вона не потребує затрат великих чи якихось там обладнання супертехнологічного, чи ще чогось іншого. Мова йде про те, що якось ця індустрія розвинулася. Розвинулася основним там ривком цього було це, власне, якісний людський капітал. То були інженери, були технічні університети, які випускали спеціалістів, які, в принципі, на той час не мали можливості працевлаштуватися за того, що рухнула вся економіка, побудована в Радянському Союзі на підприємствах. Так? Відповідно, маючи цей талант інженерний, так, І маючи цей, як це, галицьку підприємливість, так, власне, за рахунок цього і творилася, власне, от така індустрія, яку ми сьогодні маємо. Про те, що буде далі, так, вона може зростати стрімко, а може відчувати певні ризики. Це також пов'язано з Європою. Чому? Тому що тенденція зростання IT-індустрії в Європі є достатньо високою. Тобто, за останнім звітом Єврокомісії до 2020 року 900 тисяч неперекритих вакансій в IT. Тобто це багато, ну, мільйонна та мільярдна індустрія, яка не відбудеться за рахунок того, що немає людського капіталу. Що робить Європа? В принципі, роблять то саме, що ми почали робити ще декілька років тому. Вони запускають різні проекти, створили таку Grand Coalition, типу кластер, так?
Так.
Організація, яка займається розвитком, власне, освітніх проєктів, які допомагають трансформувати людей, які не мають технічної освіти, так званого бекграунду, так, в, власне, через короткі курси фахівців в IT.
Угу.
Ми це почали робити ще кілька років тому, тобто ми є сегменти також в IT-індустрії роботи, припустимо, це є тестування. Так? То у нас є спеціальна школа, яка займається, люди, які не мають інженерної освіти, можуть через 3 місяці працювати в тестуванні. А зарплата в IT, вона набагато вища середньої, тобто в рази вища. Так? Відповідно, це також можливість для людей, які не можуть працевлаштуватись, так, в інших індустріях.
Гаразд, чи не погіршується рівень кадрів? Через декілька років це не аукнеться, як кажуть. Зараз вже я чула, що айтішники сперечаються, що недостатній рівень освіти наших випускників, недостатній рівень знань.
Так, звичайно, є проблеми з якістю, так, але питання, ну, проблеми з якістю вони завжди будуть. Це не є проблема якогось конкретного університету чи конкретного міста, це проблема хронічна нашої вищої системи освіти. Тобто є проблеми з якістю студента. Тобто це можна, ну, тобто це є long-term проекти, так, це біг на довгу дистанцію. Щоб вирішити питання з якістю, потрібно потратити багато років. Є інше питання, є питання кількості, так, тому що чим більша кількість людей на ринку, власне, інженерів, тим більший відсоток якості. Так? Все рівно ми маємо якби більше якісних людей. Так? Ну, тому що ми, ну, зрозуміло, якщо наші університети випускають в рік 2,5 тисячі фахівців, інженерів, так, в IT, ну, тобто 50% з яких ну, працюють, так, 50% не працюють.
Цікавий підхід. Хтось та й буде так.
Так?
Але 50% це
А що робити ті...
Це сьогодні.
сьогодні, а було і 20%, було, говорили про те, що
Ну, вони насправді залишаються, але просто сам ринок створює нові можливості для росту. І також цей трансфер людей з нетехнічної освіти в технічну.
Гаразд, а що робити тим, хто випустився на гребні популярності IT-технологій пізніше? Ну, слабший він <laughs> чи вона і не може знайти собі роботу.
Випустився, ви маєте на увазі, з технологічною освітою,
конкуренція.
З вузу, так, до прикладу.
тобто інженер, так?
Так, але оскільки попит дуже...
Ну, дивіться, у нас немає безробіття. У нас є проблема, у нас є брак кадрів, так? Тобто люди, які здібні, вони можуть знайти легко роботу.
Якщо інженер, який закінчив університет, скажімо, не має достатньо компетенції для того, щоб програмувати якісно, він може спробувати себе в ролі тестувальника. Можливо, у нього талант є власне в управлінні, так? Можливо, у нього там які навички добре розвинені. Тобто питання в того, що ринок зараз пропонує багато можливостей для того, де себе знайти в цій індустрії. Чи це є дизайнер? Зараз ми от запускаємо школу дизайну. То ми беремо IT, дизайнерів, які не в IT, хочемо заводити їх в IT, тому що є потреба. Так? Тобто тут є люди, дизайнери, які сидять без роботи, у нас є вакансії. Єдине, потрібно цей місток компетенцій заповнити.
Скільки нас у Львові IT-компаній?
Ну, зараз на кінець минулого року було більше 60. В зв'язку з, ну, то десь, напевно, за перший квартал цього року з десяток додався.
Скільки нас у Львові фірм з сфери легкої промисловості?
Ну, я думаю, з два десятки десь.
З великих, з таких з більших, та. Ну і є дуже багато майстерень індивідуальних, коли це суб'єкти підприємницької діяльності
Так.
Ну, це одяг, це взуття, це якась фурнітура.
фізичної особи.
Гаразд.
Але тут не можна порівняти кількість, це не співрозмірність, це не
Так, це трошки інше, це неправильно, так.
Ну, я розумію, так.
можна по кількості.
Тепер таке питання, що повинен зробити Львів для того, щоб зацікавити інвесторів, в яких напрямках рухатись? IT, це я вже зрозуміла, така одна з ключових сфер. Окрім туризму, знову ж таки,
Сьогодні у Львові реалізуються проекти, вже прийняті міською радою, створення промислової зони, тобто нами створена вже промислова зона в районі Рясне 2. Окрім того, ми вже зареєстровані як промислова зона відповідно до закону про промислові парки. Це новий закон, який 2 роки тому був прийнятий. Питання тільки в тому, що цей закон написаний, але так як звично для нашого законодавства, деякі його аспекти, зокрема, це стосується щодо там користування землею, таке інше, не узгоджені з чинним законодавством, тобто не прийнята достатня кількість підзаконних нормативно-правових актів, які стосуються застосування преференцій і так само там землокористування, такі деяких інші, для того, щоб цей закон повноцінно працював. Але перші кроки: у Львові є промисловий парк, ми сьогодні активно працюємо з інвесторами, підприємцями, яких запрошуємо працювати на території промислового парку. І тут мова вже буде йти про промисловість.
якщо щось зупиняє потенційних інвесторів, то що зупиняє?
Що зупиняє? <laughs> Ну, я вам скажу про останніх переговорах з компанією, яка дуже довго, але треба розуміти, що в великих компаніях, які приймають рішення про масштабні проекти створення підприємства там до тисячі, більше тисячі робочих місць, це не є питання одного дня. Зустрілися, домовилися. Вони довго оцінюють ситуацію в Україні, ситуацію у Львові, все прораховують, тоді приймають рішення. І от ми Більше близько 2 років працювала з компанією. Компанія прийняла рішення, компанія вже почала реалізацію першого етапу проекту, і ситуація в Україні, та треба розуміти, що зараз вони не прийняли рішення виходити, але вони зупинили реалізацію проекту на деякий час.
Ситуація в країні.
Що ще зупиняє? Тобто це така невизначеність. Маємо повернутися, маємо надію, що законодавство приділить достатню увагу розвитку промислового власне виробництва, власного виробництва в Україні. Ну і це буде корелюватися на Львів.
Гаразд, ще це щодо впливу влади зверху в Києві на нас. А тут на місці хто і що маємо зробити, щоб зацікавити серйозних інвесторів? Пане Зиновій, ваша думка.
Ну, на мою думку, велике значення має діяльність міської ради, яка багато може прикластися для того, щоб інвестору було легше. Нерідко процедурні моменти, пов'язані з прийняттям рішень в депутатських комісіях, прийняття рішень на сесії, воно ускладнене, воно тривале, я би сказав, нерідко воно носить ознаки не дуже добрі. Я не хочу зараз про це говорити, ми і так суспільство сьогодні напружене, ми говоримо про зловживання, корупцію і так далі, але це треба змінювати. Якщо ми хочемо, щоб наші люди працювали, я вам приведу для прикладу, бо Львів може хвалитися, ми там говоримо, ми десь краще виглядаємо в Україні, і офіційно рівень безробіття, я думаю, що він недавно був навіть нижче 1%, якщо він зараз 2% по українській методології. Ми розуміємо, що на Заході оцінка безробіття йде іншими, і там держави показують показники там 10, 15, 20% безробітних. Тобто є реальне безробіття, є безробіття, яке приховане. Але сьогодні насамперед в кожній проблемі треба бачити людину. Людина, яка сьогодні завдає певні проблеми державі, людина не працююча, вона шукає можливість виживання. В кращому випадку вона виїжджає за кордон в пошуках роботи. Але ми розуміємо, що якщо нема праці, виростає злочинність, виростають інші такі соціальні, погані соціальні наслідки. Тобто сьогодні, звичайно, є практика європейська, де між містами ведеться конкуренція за те, щоб залучити інвестора. І Львів, звичайно, має прекрасне географічне становище, ми в чудовому місці, і яка близько коло кордону, яке є привабливе. І тут, поза тим, що я сказав, є певні речі, вартість ресурсів, вони дорожчі. І треба показати інвестору тут, що тут є стабільне місце, що влада дивиться з повагою до бізнесу і буде йому сприяти.
Як це показати?
Тобто влада повинна, ну я скажу грубо, дахувати над інвестором, щоб він не мав проблем з контролюючими органами і іншим. На превеликий жаль, Україна, про це багато говориться, не може похвалитися легкістю ведення бізнесу, і про це ходять в світі легенди, на превеликий жаль.
Гаразд, чи готове місто йти на поступки IT-компаніям чи іншим компаніям?
В сьомому році, за польським прикладом, це, що пан Зиновій назвав дахувати, за польським прикладом ми створили сектор, це абсолютно все офіційно. І це наша позиція. Ми створили сектор супроводу інвестиційних проєктів. Тобто це є люди, які, так би мовити, за руку водять інвестора. І не тільки по коридорах Львівської міської ради, але і по інших різноманітних органах дозвільних, які таким чином зав'язано цей погоджувальний процес, якщо створюється нове виробництво, вкладається інвестиція, тобто немає значення від, там, залежно від виду діяльності. Але направду натикаємося на оцю складність нормативно-правову, тобто приходимо, при тому, що всі готові допомогти, але все одно, якщо завелика кількість документів має бути готова, там, ну, то цей шлях треба пройти, тому що такі вимоги чинного законодавства. Але, знову таки, я наголошую, в цьому році це було створено, коли мінялася структура в міській раді, тобто в січні сьомого року такий сектор працює. І через оцей досвід, вже скільки років, вже 7 років, я можу сказати, що це не це основна проблема. Не це основна проблема, все ж таки проблема може, от, власне, в тому законодавстві, яке не сприяє. Процедуру можна пройти. Тобто
Гаразд,
Ну, є надія на те, що ми будемо адаптувати законодавство, входячи в певні зв'язки з Європейським Союзом, нас це буде заставляти змінювати.
не це сьогодні зупиняє інвестора.
Про це знає керівництво держави, і воно буде опікуватися тими процесами.
Гаразд, якщо відійти від масштабних інвестицій, рекомендації для громадян, які, можливо, планують власну справу, розпочати власний бізнес, нехай спершу невеликий. Степане, твоя думка, <laughs> тобто в якому напрямку рухатися?
Моя, ну, звичайно,
Як прорахувати, як не прогадати? Ну, а якщо немає людина IT-освіти, це зараз, я так розумію, найкасовіше.
ну, насправді, так.
Як в іншому напрямку рухатися?
Насправді, ну, бізнес — це є ризик, так? Тобто в будь-якому випадку людина, стартуючи власну справу, вона ризикує, так? Відповідно, цей невеликий відсоток людей, які можуть ризикувати, так, які хочуть, яким це подобається, власне, стають успішними, так, підприємцями. З чого починати? Не обов'язково бути IT-фахівцем, щоб починати свою власну справу, так званий зараз стартап, так? Який, власне, стартап десь, ну, це молода компанія в технологічному секторі. Найважливіше в цьому випадку є також business skills, так? Тобто людина повинна мати компетенції, власне, до бізнесу, так? Мати розвинуті хороші м'які навички, вміти гарно вести переговори, вміти бачити проблему, потребу в сегментах майбутніх своїх клієнтів. Так? А вже там, як Дійти до реалізації, тобто це вже питання команди, яку команду ти збереш. Тобто, насправді, в більшості випадків бізнес роблять не інженери, бізнес роблять, власне, business people, так звані.
Так, команди, ідеї. І будемо сподіватися, що Львів, як ми говорили спершу, не зациклюватиметься виключно на туристичній сфері. Ми бачимо, що Львів багатогранний не лише в архітектурному сенсі, а й в можливості ведення бізнесу, як великого, так і малого. Будемо сподіватися, що це не лише на словах, що так воно і буде. Кажемо до зустрічі. Програма «В об'єктиві». Тримаємося.